Дітлахи щасливі, а батьки вдячні. У Шумську відкрили дитячий майданчик, який став новим місцем веселощів та сімейних прогулянок. Батьки кажуть, раніше дітлахи не мали місця для розваг, тому радіють такому поновленню. Тепер тут можуть гратися не лише старші діти, а й малюки.
Ми тут гуляємо кожного ранку. Спочатку, правда, ми боялися, бо майданчик, думали, буде для дітей завеликий, але дітям дуже подобається, все безпечно, все закрито, діти дуже-дуже задоволені. До речі, майданчик ось тут освіщається весь, тобто дітки можуть також гратися, дуже сподобалося, ввечері також дуже багато діток грається, всі доріжки, все освіщається, дитина бігає і дуже багато людей гуляє ввечері.
Поки тут були перелаштування, то ми <laughs> ходили по місту, не знали, де нам, де нам з тими дітками подітись. Дуже зручно. І зручно те, що тут і для менших, і для старших дітей. І, ну, комфортно, не знаю, нам дуже подобається.
Придбала дитячий майданчик для Шумської громади організація, що займається допомогою різним містам та громадам України. Аби отримати кошти на цей майданчик, потрібно було пройти конкурсний відбір, розповідає заступник директора Джастін Сікріс.
One of the criteria to be selected was to have the leadership of that community be very proactive and collaborative.
Ця громада виграла нашу допомогу, тому що вони були дуже активні і хочуть щось змінювати у своєму місті.
So obviously you met Vadim and he's exactly that.
Зараз, коли ми зустрілися тут наживо і все побачили, ми зрозуміли, наскільки ця громада хоче змінюватися.
So uh, we started this.
Однак для встановлення майданчика знадобилися додаткові кошти. Цю ініціативу взяла на себе компанія Continental Farmers Group. Окрім спорудження майданчика, компанія активно працює над благоустроєм громади. Наприклад, у травні біля входу в паркову зону встановили нові лавки.
Ми дали понад триста шістдесят тисяч гривень на встановлення дитячого ігрового майданчика і облаштування території навколо нього. Ця допомога надавалася в кінці серпня місяця, і от нещодавно вони закінчили всі роботи навколо цього майданчика і території. Ми ще будемо долучатися до співфінансування, будемо ставити конструкцію входу парку міста Шумськ.
Ми в постійному діалогу з Continental Farmers Group, як і з іншими підприємцями, щодо можливості розвитку нашої громади. І е, ми узгоджуємо всі, скажімо, на наступний буде бюджетний рік, ми також з ними будемо е, спілкуватися, радитись, на, на які проекти ми будемо використовувати кошти їхнього соціал-економічного благодійного фонду.
Новий дитячий майданчик у Шумську вже став улюбленим місцем для сімейних прогулянок, а співпраця іноземних організацій і місцевого бізнесу показує, як спільні зусилля можуть принести користь громаді.